Аби дізнатися, як насіння потрапляє з такого мішка до цієї упаковки та скільки насінин повинно бути в одній пачці, ми завітали до заводу, де таку продукцію виготовляють. Сюди насіння надходить у мішках. З кожного фахівці лабораторії компанії відбирають пробу на аналіз. Перше, на що звертають увагу – зовнішній вигляд.
Поврежденные, щуплые, те, которые визуально травмированные, мелкие, недоразвитые. Это все отбрасываем и отбираем только те, которые полномерные, плотненькие.
Також тут перевіряють його на вологість і наявність шкідників. Та чи відповідає схожість державному стандарту. Для кожної культури вона своя.
Для огурцов это цифра 80%. Для перцев это 75%. Для моркови это 65%. Это вот те цифры, на которые мы ориентируемся.
Якщо насіння пройшло перевірку успішно, воно потрапляє до цеху на фасування. По пакетиках його розсипає спеціальна машина, відповідно до заданих працівниками програм. Для кожного сорту овочів чи квітів вони різні.
Виставляєте вес. Там по 0,5 йде. На 0,5 йде 20 сімінин в один пакетик.
Така установка може виготовити за годину від 2 до 3 тисяч пакетиків із насінням. Залежно від розміру посівного матеріалу та сорту існують різні види фасування.
Есть фасовка по весу, конкретно по граммам, и есть фасовка поштучно. То есть от 10, там, в зависимости от позиции. То есть если нужно 10 семечек, то, в принципе, как бы 10 семечек, оно и падает. Есть как бы погрешность, но как бы мы эту погрешность убираем, то есть мы даем плюс одна семечко.
Аби уникнути браку, пачки після фасування проходять контрольне зважування.
У нас есть свое ОТК, которое вот проходит, проверяет вес, взвешивает поклейку, штамп, все как бы проверяется, четкость.
Точна вага або кількість насінин зазначені на зворотному боці упаковки. Купувати ж таку продукцію краще в уже перевіреної людини. Так кожного року робить досвідчена городниця Софія Сергіївна.
Дивлюся, до якого воно року годне, там є ось де, до якого воно року. І тут усе ж написано. Тут коли й висівати, і що робити.
А також не поспішайте викидати упаковку та чек. Дочекайтеся сходів, адже так ви зможете висунути свої претензії продавцеві.